Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас двадцять п'яте лютого. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Погода така трошки не дуже сприяє, сприяє роботі. Сподіваюсь, буде можливість показати автомобілі повноцінно. Я також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Дякую всім підписникам за постійну підтримку, за ваші коментарі. Гарного перегляду! Nissan Qashqai тринадцятого року, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, механічна коробка передач, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг. Так, номер є. Так, шестиступенева механіка. Стан сидіння, напевно, не дуже буде вам видно. Так, клімат-контроль, панорамний дах. Kia Sportage. одинадцятий рік, тринадцять вісімсот ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, сто дев'яносто вісім тисяч пробіг. Так, чорний шкіряний салон. Так, так воно виглядає. Mitsubishi Pajero. Четвертий рік, шість вісімсот п'ятдесят ціна, буде ще торг. Трьохлітровий газ-бензин, автоматична коробка передач, триста шістдесят п'ять тисяч пробіг. Так, номер на всякий випадок нуль сімдесят три триста сорок сімдесят три тридцять чотири. Так, так вона виглядає. Шкіряний салон. Так, так вона виглядає.
Так, є в нас ряд кросоверів, знімаємо по черзі. Спочатку Kia Sorento. Е, так, сімнадцятий рік, сімнадцять триста ціна. Це в нас семимісне авто, обслужене. три і три бензин, триста кінських сил, автоматична коробка передач, повний привід, сто тридцять тисяч миль пробіг. Номер, так, має бути вам видно. Так вона виглядає. Так, наступна буде к'ю п'ять. Audi к'ю п'ять. тринадцятого року. Ага, зараз уточнимо ціну, якщо будемо бачити власника. Двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, комплектація Преміум Плюс, авто обслужене, сто тридцять шість тисяч пробіг. Тут номер є. А ціна яка? шістнадцять п'ятсот. Дуже добре. Власник поруч. Так, шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так, це у нас дощик накрапав. Є панорамний дах чорний. Ну, підігріви сидінь, клімат. Думаю, хто знає комплектацію Premium Plus, там всі однакові вони. Так, наступний буде Volkswagen Tiguan. Так, Tiguan білого кольору. чотирнадцятого року, дванадцять шістсот ціна, двохлітровий бензин, двісті кінських сил, автоматична коробка передач, сто дві тисячі пробіг. Так. Мультикермо, кондиціонер, дисплей. Так, ще у нас є Audi к'ю три. Рідко вони трапляються на ринках.
вісімнадцятий рік, двадцять три тисячі ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, е, так, S-Line, повний привід, п'ятдесят дві тисячі пробіг. Тут хіба треба уточнювати по автомобілям з Америки, то кілометри чи милі. Так, зачинено, на жаль, світлий шкіряний салон. Так виглядає. Так, що бачу, бачу підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, і панорамний дах. Citroen C Crosser, восьмий рік, дев'ять двісті п'ятдесят ціна, повний привід, два і два дизель, двісті дванадцять тисяч пробіг. Так, номер телефону нуль шістдесят сім дев'ятсот тридцять два тридцять тридцять. Так, коробка механічна, комбінований салон і все інше уточнити за телефоном. Infiniti к'ю ікс п'ятдесят вперше зустрічаємо на ринку. сімнадцятий рік, шістнадцять сімсот ціна. Так, три і сім бензиновий двигун, триста тридцять три кінські сили, автоматична коробка передач, сімдесят тисяч пробіг. Так, номер телефону тут видно добре. З дозволу власника швиденько показую салон. Салон шкіряний, електрорегулювання сидінь, мультикермо. Так, так вона виглядає в салоні. Клімат. Так, є люк. Так, є. Так, і Nissan Rogue одразу за нею поруч, слідом за нею. п'ятнадцятого року, п'ятнадцять шістсот ціна, два і п'ять бензин, сто п'ятдесят кінських сил, автоматична коробка передач. Так, тут номер є, сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробіг. Тут наш шкіряний світлий салон. Так, дозвольте так покажу. Трошки було видно. Є, дякую.
Панорама.
Панорамний дах. Так, зараз отак от.
Повний привід.
Повний привід. Такий рідкий екземпляр для ринку. Toyota Land Cruiser Prado. П'ятий рік, дванадцять п'ятсот ціна, два і сім газ бензин, автоматична коробка передач. Номер, так, видно має бути вам, триста дев'ять тисяч пробіг, авто обслужене. Так, не знаю, чи щось буде видно по салону. Сильно затоновано. Так, салон шкіряний, світлий.
Mercedes G L E вісімнадцятого року, сорок тисяч п'ятсот ціна, два і два дизель. Так, номер телефону. О, є.
О, добре, і то, і то.
В принципі, видно добре. Так, це у нас автомобіль куплений в автосалоні, в, в руках одного власника був весь час.
Коричневий колір. А М Джі, А М Джі.
Обслугов... Ага, ей ем джі. Обслуговувався, прошу, перепрошую, на, на повному каску був постійно. Так, коричневий темний салон шкіряний. Ну, тут, в принципі, все, все темно-коричневе. Так вона виглядає. Mazda сі ікс п'ять чотирнадцятого року. Так, напевно, сімнадцять триста ціна чи шістнадцять триста, треба уточнювати у власника. Е, так, два і п'ять бензин, сто сімдесят кінських сил, автоматична коробка передач, сто п'ятдесят тисяч пробіг. То ваше авто?
Так.
Підкажіть, будь ласка, ціну. Бо там шість, а, шістнадцять триста.
шістнадцять. Так.
Дякую.
Тут помилково. Так.
Так вона виглядає. Хвилинку. Є електрорегулювання сидінь, мультикермо. Так, коробка автоматична. Так виглядає. Є люк. Я так по колу вже покажу. О. Hyundai Tucson. Восьмий рік, вісім триста ціна, повний привід, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач. Так, є підігріви, камера, клімат, фаркоп, двісті тридцять тисяч пробіг. Номер телефону видно. Так виглядає. П'ятиступенева механіка.
Hyundai Santa Fe, восьмий рік, дев'ять триста ціна, повний привід, сім місць, два і два дизельний двигун, сто сімдесят кінських сил, автоматична коробка передач, так, ксенон, шкіряний салон, круїз автоматично так є, сто вісімдесят п'ять тисяч пробіг. Так, номер вам має бути видно. Зараз покажу. По можливості, звичайно. Так. Підігріви сидінь, клімат. Рідко щось вони зараз трапляються на ринках. Так, є парктроніки. Так, друзі, якраз вчора підписник питав за ікс три. Так, тут у нас одинадцятий рік. Так, там, здається, інші роки просили, але, ну, показую. сімнадцять триста п'ятдесят ціна, нефарбоване авто, X-Drive, повний привід, двохлітровий дизель, сто вісімдесят п'ять кінських сил, автоматична коробка передач. Так, шкіряний салон, двісті шість тисяч оригінального пробігу, вказує власник. Так, має бути вам видно. Клімат-контроль, парктроніки, фаркоп. Kia Sportage дванадцятого року, тринадцять вісімсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель, сто сорок кінських сил, автоматична коробка передач, максимальна комплектація, повний привід, двісті п'ять тисяч пробіг. Так. Шкіряний салон. Так, сподіваюсь, колір вам буде видно. Мультикермо. Так вона виглядає. Клімат. Фаркоп, парктроніки. Peugeot три тисячі восьмий, одинадцятого року, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, вісімдесят два кіловати, свіжопригнане авто, механічна коробка передач, двісті десять тисяч пробіг. Номер є. Шестиступенева. То ваше? Добре, дякую. Буде видно вам добре стан. Клімат-контроль.
Є фаркоп. Dodge Journey вісімнадцятого року, дванадцять сімсот ціна, семимісне авто, два і чотири бензин, сто вісімдесят кінських сил, автоматична коробка передач, пройдене Т О, рідний пробіг вісімдесят тисяч. Тут є номер. Так. Не знаю, чи буде вам видно. Я не маю змоги ближче підійти. Audi к'ю сім чотирнадцятого року, максимальна комплектація, шістнадцять сімсот ціна, трьохлітровий бензин, триста тридцять три кінські сили, автоматична коробка передач. Так, комплектація Prestige, двісті тридцять шість тисяч пробіг.
Якби я пам'ятала, я би вам сказала.
Так, так виглядає. Nissan Qashqai, сьомий рік, вісім вісімсот ціна, двохлітровий дизельний двигун, двісті одна кінська сила, повний привід, механічна коробка, двісті шістдесят дев'ять тисяч пробіг. Так виглядає клімат, панорамний дах і фаркоп. Nissan Juke, тринадцятий рік, десять чотириста ціна, один і п'ять дизель, сто десять кінських сил, механічна коробка, авто не фарбоване, повністю обслужене, сто вісімдесят тисяч рідного пробігу. Так, номер видно. Так виглядає мультикермо, клімат, фаркоп, парктроніки.